Насправді законопроект про ріелторську діяльність, він нічого спільного з ріелторською діяльністю не має. Десь відсотків 30-40 усіх квартир, які купуються в Хмельницькому, це гроші, які передають заробітчани за кордоном.
І зараз таке дуже банальне, але питання, яке цікавить, мабуть, усіх, навіщо взагалі ріелтори потрібні? Можливо, без них краще.
Поки інвестори активно інвестують в нерухомість, ціни будуть триматися. Як тільки вони почнуть виходити з нерухомості, ціни будуть падати. Є такі ріелтори, які умудряються брати комісію з двох сторін. Насамперед варто відзначити, що до карантину покупці дуже оптимістично відносилися до ринку. Дві послуги. Буде послуга, я буду от, як ріелтор вам видавати дозвіл на продаж вашої квартири. Ну, маразм.
Вітаю, це Кава Аналітика з аналітиком і я ведуча Світлана Русіна. Класик колись казав, квартирне питання псує людей. Тобто ми розуміємо, що якщо є негаразди з житлом, життя не може здаватися вже цілком радісним. І, безумовно, те, що відбулося в 2020 році, не могло не вплинути на ринок нерухомості. Він пройшов через такий собі стрес-тест, і як ця вся ситуація вплинула на ситуацію з житлом, сьогодні говоримо з директором агенції нерухомості РОМАНЮК Брокер Інвест Олександром Романюком. Вітаю, Олександра. І одразу до першого питання.
Вітаю.
Що зараз відбувається на ринку нерухомості Хмельницького? Ціни падають чи навпаки, можливо, зростають?
Вітаю ще раз. Починаючи з 2016 року, ціни на нерухомість в Хмельницькій постійно зростали і закінчилися приблизно березнем 2020 року. Які були основні фактори, чому саме ціни на нерухомість зростали? Насамперед, постійно був ріст собівартості будівництва нового житла від забудовника, потім було зменшення темпів будівництва цього ж таки нового житла, були ріст доходів у самому Хмельницькому, тобто люди заробляли гроші із бізнесу, вкладали їх в нерухомість. Збільшилась кількість заробітчан, які їздили за кордон і купували тут квартиру. Також відбувалася різна кількість лізингових державних програм, де держава або повністю, або на пільгових умовах купувала житло громадянам і таке інше. Тобто збільшився попит на квартиру і зменшувалася пропозиція. Все це дійшло до того, що до березня 2020 року ціни постійно зростали.
Олександра, ну, зрозуміло, що карантин – це не те, що ось просто взяло і закінчилося. Навіть часто можна прочитати, що світ ніколи не буде таким же, як був колись. І тож, взагалі, які прогнози на майбутнє щодо ситуації на ринку нерухомості? І чи можна взагалі, можливо, обійтися без оцих прогнозів? Ну, подумати, а нехай вже буде так, як буде.
Ні, ну нехай буде так, як буде, це може бути для звичайного там громадянина. А якщо ми говоримо там для інвестора, який купує там по 10-15 квартир, то йому точно потрібні які-небудь прогнози. Якщо ми говоримо про, починаючи от з березня, що сталося, то березень-квітень ринок був абсолютно глухим. І угод фактично не відбувалося, і переважна більшість хмельничан вважали, що ціни на нерухомість будуть суттєво падати. Тому що карантин також догнала паростки світової кризи, і ринок стояв. Потім, починаючи із травня, вже почалися угоди. Люди зрозуміли, що вони там ціни суттєво на ринок, на нерухомість не падають, можливо, вони навіть і будуть зростати, і знову почалися угоди. Що ми говоримо про, скажімо, про майбутнє, ну давайте пофантазуємо із вами, наприклад, які фактори можуть впливати на ціну квартир у Хмельницькому. Насамперед, це курс гривні відносно долара. Якщо гривня буде суттєво девальвувати до долара, то ціни на квартири в доларовому еквіваленті точно будуть падати. Друге, можливість заробляти гроші в Хмельницькому. Дуже багато бізнесменів в Хмельницькому заробляли гроші із своїх бізнесів і вкладали їх у нерухомість. Відповідно, вони купували там по 5, 10, 15 квартир, збільшуючи при цьому попит. Зараз ці ж таки хмельничани, багато із них ідуть у, там, скажімо, у них криза, є збитки, і вони починають перекривати ці збитки, продаючи квартири. Відповідно, зараз збільшується пропозиція, зменшився попит. Це також є признаком того, що ціни на квартири в Хмельницькому можуть падати. Третій фактор. Як багато, ну, і люди можуть заробляти за кордоном. Відповідно, десь відсотків 30-40 усіх квартир, які купуються в Хмельницькому, це гроші, які передають заробітчани за кордоном. Як ті, зараз починаються різні там речі, наприклад, обсервація, або тяжко людині відкрити візу, і так далі, і так далі. Відповідно, зараз зменшилась можливість заробітку за кордоном, і це також стало прикладом того, що попит на квартири трошки став зменшуватися. Також можемо навести альтернативні варіанти вкладення коштів. Тобто це можуть бути там акції, облігації, золото, там МММ і так далі, і так далі. Як тільки інвестори, які зараз мають там відсотків 50 усіх квартир по Хмельницькому, тому що відсотків 50 квартир в Хмельницькому, ну можливо 60 там, це ті люди, які реально в них живуть, а інша частина – це інвестори, які мають там по дуже багато квартир. Як тільки вони для себе побачать, що є велика можливість заробляти гроші в іншому місті, вони почнуть виставляти свою квартиру на продаж і купувати, ну, і що, ну, вкладати їх в що-небудь інше. Це, да.
Тобто ви вважаєте, що нерухомість, вона Як і раніше, буде розглядатися як джерело інвестування. Це те, що працюватиме, чи все ж таки нерухомість від слова не рухатися?
Угу.
Можливо, люди перестануть її розглядати саме так і вкладатимуть в гроші в бізнеси більше, ніж в нерухомість. Нема такої тенденції?
Питання в тому, що в Україні не так багато є можливості вкладати гроші в бізнес, тому що там, ну, законодавче поле, там судова система, вона не сильно. Люди, якщо вкладають в нерухомість, вони можуть бути впевнені, що так, вони купили квартиру, вони можуть її здавати там квартирантам, отримувати із цього певний рівень доходу. А вкладаючи гроші в бізнес, це так чисто зараз як лотерея, можна виграти, а можна не виграти. Тому поки інвестори активно інвестують в нерухомість, ціни будуть триматися. Як тільки вони почнуть виходити з нерухомості, ціни будуть падати. Хто виграє, хто програє від того, що ціни будуть там рости чи падати, тут уже питання риторичне. Також можемо говорити, наприклад, про земельну реформу. Дуже багато вважали, що як тільки ведуть земельну реформу, то квартири в Хмельницькому будуть сильно рости в ціні, бо люди будуть продавати свої паї і купувати квартири в Хмельницькому. Але законодавці зробили так, що там фактично люди за безцінь можуть продати цю свою землю, якщо вони там взагалі можуть її продати. І продавши декілька гектарів землі, там чорнозему в селі, купити там кімнату в гуртожитку, ну я не знаю, наскільки це буде там для людей цікаво. Також можемо говорити про ринок іпотечного кредитування, який дуже сильно процвітав там в період з 2006-2008 роки, коли відсотків 80 квартир бралися в іпотеку. Зараз ставка іпотечна також суттєво знижується, тобто вона от фактично вже десь прямує там до 10-12%. Це вже може бути вигідно, якщо в гривнях отримати таку, там, скажімо, ставку плюс-мінус нормально, і зважаючи, що можливо буде девальвація гривні, то зараз можна придивлятися до банківського кредитування. Проблема в тому, що зараз банки дуже прискіпуються до самих позичальників. Це не так, як раніше, що можна було за 2-3 дні там будь-кому видавали кредити. Зараз треба мати дуже хороші білі доходи для того, щоб отримати це кредитування. А переважна більшість хмельничан, вони офіційно працюють там на мінімалку.
Скажіть, будь ласка, ви говорили про українців, які прив'язані були також до ситуації за кордоном, тобто заробляли там кошти. І в зв'язку з цим я хотіла запитати, от українці такий нарід, який, в принципі, пристосований до різних таких форс-мажорних обставин. Згадаємо кризу 2008 року. Тобто для українців життя фактично такий собі челендж. Але зараз відбулося трошки нетипова ситуація, тому що було довго неможливо, скажімо так, повноцінно заробляти. І водночас був певний дуже сильний страх перед певними там обставинами. Як взагалі карантин вплинув на поведінку покупців? Можливо, намітилися якісь тенденції, наприклад, перевага до житла з більшою квадратурою, з більшою площею, чи, можливо, це перевага до такого житла, яке дистанційовано від інших, якесь приватне житло. Можливо, це такі комплекси зараз популярні, в яких всередині є всі умови для проживання, тобто це такий собі місто в місті, держава в державі, де людина, не виходячи за межі цього комплексу, може багато послуг отримати. Розкажіть взагалі, що зараз відбувається серед покупців?
Ну, хороше питання, але, на жаль, в Хмельницькому немає таких комплексів, де людина може жити і там фактично все для її життя буде приспособлено. Там, можливо, зараз деякі забудовники хоча б роблять якісь певні спроби до такого житла. Насамперед варто відзначити, що до карантину покупці дуже оптимістично відносилися до ринку. Покупці, які виходили на ринок, вони знали, що ціни ростуть, і вони дивилися 7-8 варіантів і розуміли, що якщо вони зараз квартиру не куплять, то, скоріш за все, через кілька місяців ціни на таку саму квартиру будуть ще більшими. І вони...
Тобто їх спонукав страх того, що буде ще дорожче.
Да, ажіотаж. Ажіотаж. Вони дивилися 7-8 варіантів, і більшість із них, із цих варіантів щось собі вибирали. Зараз попит фактично такий самий, як і був. Не сказати, що попит менший. Просто, так як ви кажете, настрої покупців трошки змінилися. Зараз покупці дивляться цих самих 7-8 варіантів, і потім вони ще собі починають думати, а чи варто зараз купувати, а можливо, все-таки там на осінь буде там нова хвиля вірусу, а можливо, ціни ще впадуть і так далі. Це раз. А що стосується саме вподобань щодо нерухомості, ну ви десь, скажімо, логічно мислите, і ви в питанні також багато і відповідей сказали. Так, справді зараз хто собі має можливість, то старається купувати або там орендувати житло із більшою квадратурою. Особливо, от чого не було в попередні роки, зараз дуже популярно стало орендувати будинки. Раніше це дуже складно було от здати будинок, який там має там 200 квадратів.
А, до речі, якщо порівняти ціни на ось такі будинки і ціни на квартири в багатоквартирному будинку, то що відбувається?
Зараз
Де більші, де менші?
ціна за квадратний метр значно менша. Якщо ми говоримо там, щоб орендувати хорошу квартиру в центрі 100 квадратів, то це буде коштувати, наприклад, там там 7 і вище тисяч гривень в місяць. Якщо ми говоримо про такий самий будинок, ну це може бути там від 8, 9 і так далі. Тобто були випадки, де люди орендували зараз от на карантин там і за 15 тисяч гривень в місяць, плюс комунальні і так далі. От для них це було цікаво, тому що діти не ходять в школу, в садочок, от все от застрягнути в квартирі і ну, трошки не цікаво. Тому хто має можливість, той купував, наприклад, будинки, а хто не має можливість, просто вони собі їх орендували.
А є прив'язка до центру, тому що раніше в оголошеннях навіть звертали увагу, наскільки близько до середмістя розташоване житло, адже там є всі вигоди, всі доступність до всіх сервісів. Зараз також на це звертають увагу, чи чим далі від центру, тим, можливо, краще або менше людей?
Якщо говоримо про самі, скажімо, будинки в квартири в старішому будинку, яким вже там по років 20-30, то великої різниці немає. Тобто це може бути там по одно-, двох-, трьохкімнатних квартирах різниця там в тисячу, в дві, в 3 тисячі. Це не наскільки суттєво. Якщо ми говоримо про новобудови, то є велика різниця. Це фактично може бути в 2 рази. Якщо зараз квартири на окраїні міста коштують квадратний метр в районі там від 8 тисяч гривень за квадрат і більше, то в центрі це вже там від 13 тисяч гривень за квадрат і вище.
Взагалі, коли говоримо про житло, ми неминуче маємо на увазі ріелторів. І зараз таке дуже банальне, але питання, яке цікавить, мабуть, усіх, навіщо взагалі ріелтори потрібні? Можливо, без них краще.
Дякую за питання, дуже влучно. Наприклад, я думаю, що половина ріелторів Хмельницького не зможуть толком дати на це питання відповідь. Вони вважають, що платити комісію треба тільки за те, що я назвався вже ріелтором. Ну, от там, наприклад, це трошки хибна думка. Якщо ми так трошки знову ж таки з вами пофантазуємо, то, скажімо, нерухомість – це товар. І так, як і будь-який інший товар, можна назвати декілька факторів, що впливає на рішення людини купити цей товар саме у цього продавця. Це може бути вигода, це може бути сервіс, досвід і довіра. Що ми маємо? Наприклад, ми маємо будь-який інший товар, побутову техніку. Є оптовий склад або виробник, є роздрібний магазин і є покупець. Чи може купити покупець напряму товар у оптового складу? Може. Чому він купує товар у роздрібному магазині? Якщо ми говоримо з точки зору вигоди, ну, напевно, що краще більше купити товар у оптового, продавця, але інколи буває, навіть самі магазини дають такі знижки, що вони там можуть перекривати оптового покупця. Далі, сервіс. Одне із ключових. Дуже часто покупець, він, от візьмемо телевізора, будь-чого, ну ви ж не знаєте, якого ви хочете телевізора. Ви йдете в магазин роздрібний, де вам продавець розказує, що от є такі-то види, краще взяти той, чому і так далі. Тобто він продає там свій досвід вам. І за цей досвід ви платите цьому ж таки магазину або цьому конкретному покупцю. Також ми візьмемо сервіс, тому що дуже багато покупців вони не знають, де знаходиться той виробник, оптовий склад. А тут є магазин, який от прямо в них під боком. Беремо довіру, те саме. Ми інколи боїмося замовляти різні там телевізори, наприклад, в інтернеті, або їхати за ними десь там непонятно куди, а ми хочемо купити його зразу ж в себе там під боком, тому що там буде гарантія і так далі. От точно це все те саме можемо поговорити про нерухомість. Є оптовий склад, це там, або виробник, це є продавець, є ріелтор, це роздрібний магазин, і покупець. Чи може покупець напряму купити в продавця квартиру? Може, якщо в нього є достатньо досвіду, якщо він вже там купував до цього декілька квартир і він знає, що він хоче. Але зачастую покупець, який виходить на ринок з ціллю купити квартиру, він не знає, чого він хоче. Він хоче, в нього інколи такі є запити, що таких квартир взагалі в Хмельницькому немає.
Один одному суперечать.
Тобто ріелтор дає йому певний досвід, плюс ріелтор дає йому певний сервіс. Він може звернутися до покупця, і ріелтор покаже йому там зразу там, 5, 7, 10 різних об'єктів. Також він може до ріелтора мати певний рівень довіри. Це може бути якийсь там його знайомий і так далі. І йому складно піти напряму до продавця купити. Якщо ми говоримо про вигоду, то тут, знову ж таки, скоріш за все, ви більше виграєте, коли купите квартиру прямо у продавця. Але якщо ми говоримо про новобудови, то зараз досить часто є така історія, що ціна за квадратний метр в новобудові може бути 10 тисяч гривень за квадрат, а через ріелтора можна купити за 8 тисяч гривень за квадрат, тому що ріелтор знайде того інвестора, який вже купив квартиру раніше, якому терміново треба гроші, і відповідно ви, звернувшись до ріелтора, навіть суттєво зможете виграти.
Ну а хто взагалі сплачує за послуги ось таких ріелторів, які концентрують в собі стільки різного досвіду? Хто – продавець чи покупець?
Якщо ми говоримо, що раніше, ну, саме про купівлю-продаж ми більше спілкуємося, то відсотків там 95-99 повністю сплачували покупці за Це там можу також потім навести, чому саме. Якщо ми говоримо зараз, то приблизно 50 на 50. Інколи буває сплачують покупці, інколи сплачують продавці. Є такі ріелтори, які умудряються брати комісію з двох сторін. Ну, я не кажу, що це правильно чи неправильно, в Хмельницькому так не заведено. Якщо ми говоримо там про інші міста, там Вінниця, Київ, то в них заведено, в них там трошки менша комісія, але її сплачує і той, і той. Тобто в сумі вона получиться більшою. Якщо знову ж таки повертаємося, то питання, на чию сторону відстоює ріелтор. Якщо раніше було складно купити квартиру, от, наприклад, до 2008 року ринок суттєво ріс, і дуже складно було купити квартиру, бо їх не було на ринку. Ну, або як були, то дуже за високі гроші. Тоді покупці платили ріелтору комісію, щоб ріелтор допоміг їм знайти квартиру. Потім сталося, що ціни суттєво впали, пропозиція була дуже велика і продавцям було складно продати свою квартиру. Відповідно, з'явилася там послуга ексклюзивного договору, де ріелтор починає займатися квартирою. І багато комісію стали платити саме продавці. Зараз приблизно 50 на 50. Якщо я починаю працювати з покупцем, я зразу йому кажу, що треба заплатити буде комісію. Чи ви згодні, чи ви будете не згодні. Я йому кажу, що комісія платиться тільки раз. Або її платить покупець, або платить продавець. Якщо до мене звертається продавець, який хоче, щоб я йому допоміг продати квартиру, то я також зразу з ним обговорюю, що треба буде заплатити комісію. Цією комісією я там можу поділитися із ріелтором, який приведе до вас покупця і так далі. Може бути таке, що я навіть предоплату буду брати.
До речі, от зараз всі обговорюють це на Фейсбуці, в інших соцмережах. Невдовзі усі продажі і оренда нерухомості буде тільки через ріелторів. Йдеться про законопроект номер 3618 від 9 червня 2020 року про ріелторську діяльність в Україні. Не могли би буквально дуже стисло пояснити, що насправді відбудеться?
Так, я можу говорити довше, бо це така тема, яка дуже хвилює ріелторів і взагалі багато кого хвилює, хто хоча б трошки з цим зіткнувся. Якщо що, можете мене перебивати. Насправді законопроект про ріелторську діяльність, він нічого спільного з ріелторською діяльністю не має. Поговорю про інше. Є, наприклад, такий Антон Яценко, який уже це народний депутат, який от вже десятиліттями спекулює на тому, що він заробляє гроші фактично із повітря. От було таке, для того, щоб продати квартиру, треба зробити її оцінку. До 2008 року оцінка коштувала 600 гривень. Потім Антон Яценко пролобіював рішення, на підставі якого ця оцінка коштувала 2600 гривень. Із них 600 гривень виплатили оцінювачу, а 2000 гривень півтора року всі продавці нерухомості України платили виключно Антону Яценко і його, скажімо, Друзям, які на корупційній схемі заробляли гроші із повітря. Зараз цю лавочку в них там, починаючи із січня, закрили, і вони придумали іншу схему. Тепер ви, будучи продавцем нерухомості, хочете продати нерухомість своєму сусіду, будь-кому, братові, родичові. Ви приходите до нотаріуса, нотаріус вас каже: ні, ви не можете продати нерухомість, візьміть дозвіл в ріелторської компанії. Ну, це маразм. Ви приходите в ріелторську компанію, вони вам видають дозвіл продати вашу квартиру. Бо без цього дозволу ви нічого не можете зробити.
А, до речі, будь-яка ріелторська компанія може такий дозвіл, ну, чисто гіпотетично видати.
Ні, ясно, що не будь-яка компанія, а та компанія, яка заплатила за ліцензію, скажімо, оцій бандитській структурі, яку лобіюють зараз ці депутати.
За ліцензію.
Тобто, там, ну, я, наприклад, можу заплатити за цю ліцензію, там ще, можливо, там 10, там 20, 30 ріелторів зможуть заплатити. Ну, просто це і не конституційно, і непорядно, ну, взагалі навіть до...
Ну, тобто така собі монополізація ріелторського ринку в певних руках.
Просто люди, це є, знову ж таки, якщо ми говоримо про оцінку, була послуга, що брали оцінювачі, от 600 гривень, а що брав просто на рівному місці непонятно хто 2000 гривень. Це ж не в державу йшло, це просто йшло в приватні руки ні за що.
В приватні руки. Ну, це той самий рекет, фактично, який був в 90-х роках.
То от фактично, ну я не знаю, там рекет, не рекет, але питання в тому, що будуть дві послуги.
Тобто,
Буде послуга, я буду от, як ріелтор вам видавати дозвіл на продаж вашої квартири. Ну, маразм. І друга послуга, що я можу реально допомагати вам купити чи продати квартиру. От за дозвіл я буду з вас брати там 10 тисяч гривень, а за те, що буду допомагати купувати, продавати, там буду брати, наприклад, 20 тисяч гривень. По-різному. Тобто, якщо справді законодавці хочуть наповнити бюджет, то хай вони краще більше контролюють. От є ріелтори, хай вони, чи це ріелтори справді зареєстровані, як приватні підприємці, чи працюють на зарплату, чи вони просто, скажімо, сидять на центрі зайнятості і отримують із того, ну, там, ще свої нарахування. Відповідно, це вже в державу буде йти, а не просто там якимись, скажімо, можна сказати, бандитам, які паразитують просто на тому, що вони можуть пролобіювати собі певне рішення.
я знаю, що ви дуже давно в цій сфері, тобто в ріелторській сфері. Ви могли би зараз, ну, буквально одну-дві історії, яка вам найбільше за ці роки запам'яталася? Можливо, якісь нетипові ситуації з самою нерухомістю, можливо, якась нетипова поведінка покупців. Будь ласка.
У покупців дуже часто нетипова поведінка. Я знову ж таки можу говорити довго, там у нас ефір не резиновий, <laughs> коли що ви мене можете зупинити. Питання в тому, що покупці дуже, я вже говорив, що вони зовсім не знають, чого вони хочуть, коли вони виходять на ринок. І вони дуже часто буквально за день можуть кардинально змінити те, що вони хочуть.
А що на них впливає?
Наприклад, ну, багато чого може впливати.
Чому вони міняють?
Наприклад, звертається до мене покупець по рекомендації. Там все було ще пізніше, ціни були іншими. Каже, там, Олександр, хочу купити квартиру в новобудові, тільки не озерна, виключно, ну, не озерна, і в мене бюджет максимум 17 тисяч на все. Я йому показую там 3-4 об'єкти, один з них йому там, наприклад, сподобався. Він думає до завтра. Дзвоню я до нього завтра, через один день, пройшов всього один день. Він каже: дякую, Саша, за твою роботу, я вже дав завдаток по квартирі там на Озерній двокімнатну. Я кажу, ну да, ну вона ж 25 коштує. Ну да, коштує, але я подивився, мені сподобалося і так далі. Тобто за одну ніч в людини змінилося, це не просто якийсь там із незнайомий покупець, а по рекомендації, скажімо, толковий покупець, і в нього все кардинально змінилося, що він хотів купувати.
Ну, можливо, гроші з'явилися за одну ніч.
Ні, ну по-різному може бути. Просто я ж кажу, що запити в людей дуже сильно міняються. Інколи може бути таке, що люди, не знаючи, через ріелторів, може там, наприклад, брат братові продати квартиру, ну там може не рідному, а двоюрідному. От люди дуже близькі були, але вони там певний час десь там не спілкувалися якихось кілька місяців, і виявилося, що там через ріелторів купують нерухомість, а так би вони навіть би і не знали, що ця квартира продається. Дуже багато впливає те, що саме місце розташування. От якщо людина знає, що продається квартира конкретно у її будинку, то це може вона горе може звернути, знайти ту додаткову суму. Тобто був випадок, коли людина, ну, каже, бюджет ну, максимум 15, шукала одиничку, але я знав, що вона живе в конкретному будинку. Я кажу, що от є у вашому навіть під'їзді получалася квартира, ну, трикімнатна коштує 25. Вони за день знайшли гроші, 10 тисяч доларів, але вони купили ту квартиру, бо їм дуже треба, вони там, ну, мріяли жити там поруч із там батьками чи з ким і так далі.
Отже, я вам дуже дякую. Дійсно, житло – це те, що впливає на якість життя. Сьогодні говорили про ринок нерухомості. Відповідно, у нас в гостях був Олександр Романюк, експерт з нерухомості. Це була «Кава з аналітиком» на каналі «Наголос». Підписуйтесь і побачимось.